Назвати океан тихим все одно, що гризуна свинкою та ще й морською. На онлайн-мапі руху суден в будь-який час доби побачимо, що на величезній території найбільшого та найглибшого у світі океану вкрай мало кораблів. Мова про Південний Тихий океан між Новою Зеландією та Латинською Америкою. Якщо ми виділимо цю, скажімо так, пасивну площу, південніше островів біля Нової Зеландії і південніше острова Пасхи до протоки Дрейка, а робимо ми так, аби не захопити шматок Індійського океану і південного, тобто антарктичного, отримаємо двадцять один мільйон квадратних кілометрів. То в чому ж справа? Там сомалійські пірати чи якісь інші? Але спочатку ще цифри. Відстань між портом на східному архіпелазі Четем і найближчим крупним чилійським портом Віна-дель-Мар майже вісім з половиною тисяч кілометрів, між столицями Нової Зеландії і Чилі дев'ять тисяч шістсот. Google на питання, як дістатися з Нової Зеландії до Чилі, зависає, не бачить варіантів. Втім, авіасполучення тут існує. Є щотижневий безпересадочний рейс, який пролітає над островом Пасхи. Час в небі десять з половиною годин, всі інші рейси по тринадцять з половиною. Вартість квитка туди і назад півтора тисячі євро. Кораблями, паромами, круїзними лайнерами з Латинської Америки до Австралії чи Нової Зеландії не дістанетесь ніяк. Хіба що працюєте на вантажному кораблі чи танкері, і то це буде надто довго через особливості навігації. Круїзні маршрути в цьому регіоні виглядають ось так, лише вздовж берега. На найближчі роки плануються рідкісні разові круїзи з Лос-Анджелеса або Сан-Франциско через Гаваї і Французьку Полінезію. Час перебування в круїзі від двадцяти чотирьох до вісімдесяти одного дня. Не годин, а власне днів. Регати в цій частині океану не проводяться. Цікаво, якщо авіасполучення стане тут неможливим, наприклад, задимить якийсь вулкан. Як же тоді оперативно доставити людей? Ось так чи взагалі ось так? Саме в Тихому океані можна віднайти край світу. Це так звана точка Немо. Вона найбільш віддалена від суші на тисячі кілометрів. Якщо хочете втекти, аби вас ніхто ніколи не дістав, то це сюди. Щоправда, тут ні флори, ні фауни, настільки потужні тут течії. Крім бактерій, тут нікого не буває, і саме в цю точку намагаються приводнити використані космічні кораблі. Незабаром їх буде тут близько трьох сотень. То чому ж на південь від острова Пасхи судноплавство майже завмирає? На шляху кораблів атоли та рифи, потужні течії, відсутність островів з портами, інфраструктурою. У випадку аварії корабля чи літака на людей очікує холодна вода, в ній більше години навряд чи протримаєшся, настає гіпотермія та галюцинації. Кубомедузи, які здатні паралізувати людину, зупинити роботу серця, великі білі акули, Крейсер «Індіанаполіс» доставив частини атомної бомби в липні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого і повертався Тихим океаном додому. Його тут поцілила японська субмарина. Із вісімсот членів екіпажу, яким вдалося вистрибнути на воду, майже кожного десятого з'їла акула. Це найбільш масова атака акул. Та найголовніша причина слабкого судноплавства в порівнянні з іншими регіонами – тут млявий економічний розвиток, відсутні крупні міста в регіоні, інфраструктура, не виникає аж такої потреби у перевезенні вантажів.